Всіх вітаю. Так, черговий прилад на огляд. Так, прибор для исследования А Ч Х Х один сорок сім. Ну, трошки опять був розкурочений. Тому ті, хто думає, що ми тут курочимо цілі прилади, ну, ви помиляєтесь, тому що, ну, ми беремо в роботу тільки ті, що, ну, видно вже, що воно не ціле. Так, поїхали оглядати. Що бачимо? Е, ПТПшка. Ну, яка, не знаю. Ну, це знімемо, покажемо. Так, плати. Ну, тут трошки КМок. Тут трошки КМок. Ну, в принципі, непогані плати. Непогані плати. Це тут на трьох платах на сто сорок мікросхеми, на вісім-дванадцять ног десь в районі від тридцяти восьми до сорока п'яти п'ятдесяти гривень штучка такі коштують. Так, е- половинки е, триста сім, шістсот восьмий транзистор сорок дві гривні коштує. Так, ну ці мікросхеми. Металл, стекло. А ну, посвіти от сюди. Ну, ні, жовта. Жовта. Ну, такі десь гривні по п'ятдесят-шістдесят коштують одна. СПшечки по сім гривні, сім-вісім гривні такі коштують. Так, ну, повний огляд з одного відео не вийде. Зараз повитягаємо плати і зніму все по платам, що внутрі, тому що багато блочків. Я бачу, там плата захована, тут блочок. Е, З тієї сторони теж там он, ну, можуть бути плати. Так що зараз всі повитягаємо, виложимо і дознімемо.
Нічого проти не маю.
І так, е, фінал розборки Х один сорок сім. Так, поїхали.
Я нічого проти не маю.
Тут в нас, ну, давайте все переводить або на сто сорок, або на шістсот эти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть с половиной, семь, восемь, девять, десять, пятнадцать,
Я тут аж потребление надо, оно лопнет, блядь, уже лопнет, оно высыпется, а там мелких тут багато, блядь. Надо мешок хороший. Там ось мішок лежить.
пятнадцать, двадцать.
Есть мешок.
Ну, десь в районі двадцять два двадцять чотири штучки, если перевести на вісім ног на сто сорокову мікросхему.
Тут пересип. Завтра, блядь, з утра і пересип. Це не годиться. Я буквально все, все потребление снимаю, блядь.
Не дуже густо. Давайте пробіжимося по платам.
Ти не викидаєш, а його.
Раз плата, два, три, чотири. Ну і п'ята маленька. По КМ-кам, ну, тут приблизно так, п'ять. Ну, в районі, наверное, грам п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять грам по КМ-кам вийде. СПшек трошки є. Так. І ПТПшка. Ну, так, щоб видно було, на один кілоом. Ну, е, це другий габарит, ПТПшка, не знаю, ну, на глаз, ну, в районі, в районі тисячонки гривні така коштує. Тобто, ну, плюс-мінус, вроді прилад великий, здоровий, КМ-ки і то і все, ну, думаю, в районі двох з половиною-трьох тисяч, десь в цих пределах він коштує. Всім дякую, підписуйтесь.